Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжимо вивчати тему іменник. Напоминаю, іменник переводится имя существительное. Іменник відповідає на питання хто, що. Ми продовжимо вивчати відмінювання іменників. Давайте з вами згадаємо відмінки і питання, на які вони відповідають. Прошу, подивіться на екрані представлені відмінки, питання, на які вони відповідають, і допоміжні слова. Проговоріть зі мною. Називний є, хто, що. Родовий немає, кого, чого. Давальний даю, кому, чому. Знахідний знайду, кого, що. Орудний орудую, ким, чим. Місцевий сиджу, на кому, на чому. Продовжуємо. Прошу вас, відкрийте підручники і знайдіть вправу двісті двадцять чотири. Пропоную усно виконати цю вправу. Прочитайте слова російською мовою і українською мовою. Ваше завдання – звернути увагу на закінчення. Обратить внимание на окончание. І сказати, які закінчення ми бачимо в називному відмінку множини іменників чоловічого роду. Обратить внимание на окончание и сказать, какие же окончания в множественном числе у имен существительных мужского рода. Ви побачили, що закінчення в називному відмінку буває «и», «ї» і «ї» з двома крапками. Знайдіть, будь ласка, вправу двісті двадцять п'ять.
Ваше завдання виписати з кожного речення слова, вжиті у множині, які є іменниками чоловічого роду. Для того, щоб виконати вправу, поставте відео на паузу. Першу групу слів я виписала дахи, сади, візерунки, подарунки. В цих словах закінчення «и». Друга група – це слова книжі, калачі, учителі. Це іменники чоловічого роду, які у множині мають закінчення «і». І остання група у мене складається з одного слова короваї. Це іменник чоловічого роду, який у множині має закінчення «ї». Коровай, короваї. Питання таке. Чи можете ви сказати, чому у першої групи було закінчення «и», у другої групи закінчення «і», у третьої групи закінчення «ї»? Це ж всі іменники чоловічого роду. Чому різні закінчення? Подумайте, можете поставити поки що відео на паузу. А відповідь така. Якщо іменник чоловічого роду в однині закінчується на йот, на і краткое, то цей іменник у множині буде мати закінчення «ї». Наприклад, коровай, Короваї. Якщо іменник закінчується в однині на ж чи ши, то у множині у нього закінчення і. Наприклад, кущ, чи, кущі. Закінчення ї. В інших випадках у нас закінчення и. Прошу переглянути ще раз таблицю і запам'ятати, коли у нас у називному відмінку множини буде закінчення и, коли ї, а коли ї. Можете поставити відео на паузу. Для закріплення виконаємо вправу двісті двадцять шість. Ми переписуємо тільки перше і друге речення. Але замість крапочок ми маємо поставити слова, вони нижче даються, в множині. А ми з вами продовжимо. Після називного відмінку йде родовий. Подивіться на екран. Ви бачите приклад російською мовою в родовому відмінку і українською мовою. В українській мові в родовому відмінку в множині закінчення їв, їв. Діти, запам'ятайте, пропоную вправу двісті двадцять дев'ять. Переписуємо лише перше речення. Нагадую, в родовому відмінку два закінчення. Подумайте і додайте їх, переписуючи речення в кінці слів, де є крапочки. Я почну від наших сільських дідусів, а ви далі продовжіть, перепишіть речення, виділіть закінчення. Не забудьте поставити відео на паузу.
І ми продовжуємо. Інколи у словах в однині ми зустрічаємо подовжений звук. Подовжений звук – це тоді, коли в слові ми пишемо дві букви. Наприклад, знання, питання, обличчя. Ваша задача запам'ятати, що у родовому відмінку подовжений звук у множині не подовжується, а закінчення в таких словах буде нульовим. На екрані ви бачите приклад. Уміння – багато умінь. Знання – багато знань. Запам'ятайте це. Спробуйте самостійно виконати вправу двісті тридцять шість. У нас подані слова. Ви маєте створити словосполучення. Не забувайте про закінчення в родовому відмінку. Привітати кого? Моряків. Побувати у кого? У льотчиків. Прилетіти звідки? З теплих країв. Продумайте до кінця і запишіть створені словосполучення. Якщо треба, поставте відео на паузу. І останнє правило. У нас є ще місцевий відмінок. На кому, на чому, по кому, по чому. Зверніть увагу, що у місцевому відмінку можуть бути два види закінчень. Закінчення ах і закінчення ях. Спробуйте, знаючи закінчення місцевого відмінка, списати перше речення з вправи двісті тридцять дев'ять.
Якщо треба, ставте відео на паузу. А домашнім завданням у вас буде вправа двісті сорок два А. Ви маєте записати текст, розкрити дужки. Слова ви маєте прописати у множині в потрібному відмінку.